Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, п'ятий клас». Тема заняття – складне речення. Складне речення. Сьогодні піде мова про речення, яке має кілька граматичних основ та про засоби зв'язку частин такого речення. Пригадаймо, із чого складається граматична основа речення. Вона складається із підмета і присудка. Підмет – це головний член речення, що називає предмет або особу, про яку говориться в реченні, і відповідає на питання «хто, що». Підкреслюється однією лінією. Присудок – це головний член речення, який називає дію, стан або ознаку предмета і відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Зверніть увагу, нам запропоновані два речення – просте і складне. Давайте їх порівняємо. Футболіст забив м'яч у ворота суперників. Футболіст. Хто? Це підмет. Що він зробив? Забив. Це присудок. Футболіст забив – це граматична основа цього речення. Це граматична основа складається із підмета і присудка. Футболіст забив м'яч у ворота суперників, але суддя не зарахував гола. Ми бачимо граматичну основу футболіст забив. А також суддя, хто суддя, що зробив, не зарахував. Це друга граматична основа. Ми бачимо кому, яка відмежовує одну граматичну основу від іншої. Ще ми бачимо сполучник «але». Отже, складне речення – це речення, яке має дві або більше граматичних основ.
Синіє ласкаве небо, і знов курличуть журавлі. Небо синіє – це перша граматична основа. Синіє ласкаве небо – це перша частина складного речення. Знов курличуть журавлі – це друга частина складного речення. Журавлі курличуть. Вони з'єднані сполучником «і». І на межі цих частин ми бачимо кому. Частини складного речення подібні до простих речень. Ці частини можна поєднати різними видами зв'язку. Є безсполучниковий зв'язок і сполучниковий. Безсполучниковий зв'язок – це коли частини складного речення поєднуються між собою за допомогою тільки інтонації, без сполучників. На гнізда повернулися лелеки, птахів зігріла рідна сторона. Лелеки повернулися, підмет і присудок. На гнізда повернулися лелеки – це перша частина складного речення. Птахів зігріла рідна сторона. Це друга частина складного речення. Вони поєднуються лише за допомогою інтонацій, без сполучників. Сполучниковий зв'язок – це коли частини складного речення поєднуються за допомогою сполучників чи сполучникових слів та інтонації. Весна зупинилася над кручею, і плачуть останні сніги. Весна зупинилася над кручею – перша частина складного речення. І плачуть останні сніги – це друга частина складного речення. Ми бачимо сполучник «і». Найуживаніші сполучники та сполучні слова. І, й, та, чи, або, а, але, щоб, якби, бо, мов, як, наче, тому що, що, хто, який, коли, де та інші. Інтонація. Між частинами складного речення в усному мовленні робимо невелику паузу. У кінці кожної частини, крім останньої, голос підвищуємо. У кінці речення голос понижуємо.
Вправа чотириста вісімдесят п'ять. Хочу звернути вашу увагу на малюнок, в якому дуже добре зображено схематична, схематичне пояснення, що таке складне речення з сполучниковим і безсполучниковим зв'язком. Ми бачимо з вами дві цеглинки. Перше, це в нас вони показують складне речення. Ось, складне речення. Це буде безсполучниковий зв'язок. Ми бачимо, що перша цеглинка поєднується з другою зразу, да? Немає між ними нічого. А ось е, друга цеглинка, е, ми бачимо, що між першою і другою частиною є сполучник. Да? Ось ще така додаткова цеглинка. Е, тому це якраз буде схематично зображене речення з сполучниковим зв'язком. В цій вправі нам потрібно знайти сполучне речення з сполучниковим зв'язком і підкреслити граматичні основи. Ще тримались по садках пізні сливи, як раптово пішов сніг. Сливи тримались і сніг пішов. Ми бачимо дві граматичні основи, отже, це речення буде складним. Ще тримались по садках пізні сливи, це перша частина. Як це буде в нас? Сполучник. Раптово пішов сніг. Отже, це речення, складне речення із сполучниковим зв'язком. Шелестить пожовкла кукурудза, ніжиться під вересневим сонцем озимина. Кукурудза шелестить, перша граматична основа, озимина ніжиться. Шелестить пожовкла кукурудза – це перша частина складного речення, ніжиться під вересневим сонцем озимина. Це друга частина складного речення. Це складне речення з безсполучниковим зв'язком. Частини поєднані лише інтонацією. Ми бачимо розділовий знак кома на межі. Малу павутиночку вітер відносить, за неї чіпляється сивий бур'ян. Вітер відносить – перша граматична основа, бур'ян чіпляється – друга граматична основа. Отже, це речення буде складним. Малу павутиночку вітер відносить – перша частина складного речення, за неї чіпляється сивий бур'ян. Друга частина складного речення. Вони поєднані між собою інтонацією і на межі ставимо кому. Це також речення складне з безсполучниковим зв'язком.
Туман над лугом колих... колихався, кричали у гаю сичі. Туман колихався – перша граматична основа, сичі кричали – друга граматична основа. Отже, це складне речення, яке складається з двох частин. Частини поєднані лише за допомогою інтонації, тобто це складне речення з безсполучниковим зв'язком. Вправа чотириста вісімдесят шість. Поєднаємо частини складного речення, а саме утворіть прислів'я. Хто в четвер скаче, той у п'ятницю плаче. Хто в четвер скаче? Хто скаче? Це граматична основа. Скаче коли? В четвер – це обставина часу. Той у п'ятницю плаче. Той – це займенник, виконує роль підмета. І, відповідно, хто – це займенник, також є підметом. Хто плаче – це граматична основа, плаче коли у п'ятницю – це обставина. Верба водою живе, верба воду і береже. Верба живе, підмет і присудок. Живе чим? Водою. Водою – це додаток. Верба воду й береже. Береже що? Воду. Це також додаток. Там правда мовчить, де сила панує. Синиця шкоду робить, а журавлеві перепадає. Пішов би в гості, але ніхто не запрошує. Гора з горою не зійдеться, а чоловік з чоловіком сходяться. Наступна вправа чотириста вісімдесят сім. В цих реченнях треба знайти речення з трьома та з чотирма граматичними основами. Ми розглянемо всі речення. Вільний щасливий степ розлігся навкруг, а високо в небі літає самотній шуліка. Вільний щасливий степ розлігся довкруг. Це перша, грамат... перша частина складного речення. Відповідно, граматична основа степ розлігся. А високо в небі літає самотній шуліка. Шуліка, що робить, літає, це друга граматична основа. І ця частина є другою частиною складного речення. Ці частини поєднані за допомогою інтонації та сполучника «а». Отже, це складне речення, яке складається з двох частин, поєднаних між собою сполучником. Достигають яблука ранети, рання осінь листя золотить. Гарний хлопець з іншої планети, може, завтра в гості прилетить. Ранети. Ранет – це сорт яблук. Достигають яблука ранети. Це перша частина складного речення. Яблука достигають, відповідно, перша граматична основа. Рання осінь листя золотить, осінь золотить. Друга граматична основа, відповідно, друга частина складного речення. Гарний хлопець з іншої планети може завтра в гості прилетить. Це третя частина складного речення, ускладнене вставним словом «може», яке, зверніть увагу, з двох боків відокремлюється комами. І хлопець прилетить – це третя граматична основа. Отже, це складне речення, яке складається з трьох частин, які поєднані між собою безсполучниковим зв'язком. Вітер з моря море розгойдав, хвилями здійнялися простори. Вітер з моря море розгойдав – перша частина складного речення, вітер розгойдав, відповідно граматична основа. Хвилями здійнялися простори. Простори здійнялися – це друга граматична основа. Хвилями здійнялися простори, друга частина складного речення. Це складне речення, яке складається з двох граматичних основ, які поєднані між собою за допомогою інтонації, тобто мають безсполучниковий зв'язок. Струмок дзюрчить, роса блищить, і вогнище палає, і ліс гілками верховіть у небесах витає. Струмок дзюрчить. Перша частина складного речення представлена граматичною основою струмок дзюрчить. Роса блищить – це друга частина складного речення, відповідно, друга граматична основа роса, що робить, блищить. І вогнище палає – це третя частина складного речення, граматична основа третя, вогнище палає. І ліс гілками верховіть у небесах витає.
Ліс витає. Це четверта граматична основа, відповідно, четверта частина складного речення. Як ми бачимо, перша і друга частина поєднані без сполучників, безсполучниковим зв'язком, друга і третя за допомогою інтонації та сполучника «і», тобто це буде сполучниковий зв'язок. І між третьою і четвертою частиною ми також спостерігаємо безсполучниковий зв'язок, тому що ми бачимо сполучник «і». Вправа чотириста вісімдесят вісім. До вашої уваги текст «Встигнути за прогресом». В цьому тексті треба знайти сполучникові складні речення, а також безсполучникові складні речення. Визначити в них граматичні основи. Ми розберемо кожне речення цього тексту. Технічний прогрес рухається так швидко, що ми інколи не встигаємо за ним. Прогрес рухається, ми не встигаємо. Отже, це складне речення, яке складається з двох частин, поєднаних між собою сполучником. Тобто це складне речення з сполучниковим зв'язком. Смартфони, планшети, джі пі ес-навігатори, дрони, гіроборди – невід'ємні атрибути сучасного життя. Смартфони, планшети, джі пі ес-навігатори, дрони, гіроборди – це однорідні підмети. І атрибути – це буде присудок. Тобто це просте речення, але воно ускладнено однорідними, ускладнене однорідними членами речення. Малюки сприймають їх лише як іграшку. Діти старшого віку використовують під час навчання та активного відпочинку. Малюки сприймають – це перша граматична основа. Малюки сприймають їх лише як іграшку – це перша частина складного речення. Діти старшого віку використовують під час навчання та активного відпочинку – це друга частина складного речення. Діти використовують – це друга граматична основа. Отже, це складне речення, яке складається з двох частин, як ми бачимо, ці частини поєднані за допомогою інтонації. Сполучниковий зв'язок відсутній. Це складне речення з безсполучниковим зв'язком. Смарт-браслет стежить за станом організму людини. Веб-камера передає зображення в реальному часі. Планшет зберігає безліч інформації.
Смарт-браслет стежить за станом організму людини. Це перша частина складного речення. Смарт-браслет стежить. Граматична основа, відповідно. Веб-камера передає зображення в реальному часі. Це друга частина складного речення. А граматична основа веб-камера передає. Планшет зберігає безліч інформації. Це третя частина складного речення. Планшет зберігає. Отже, це складне речення, яке складається з трьох частин і поєднані ці частини між собою за допомогою інтонації. Тобто в цьому складному реченні безсполучниковий зв'язок. Дрони допомагають науковцям, військовим, пожежникам, екологам, тележурналістам. Дрони допомагають. Тут лише одна граматична основа – це просте речення. За допомогою квадрокоптера можна зняти незабутнє відео про свого міста чи села з висоти пташиного польоту. Це буде також просте речення. Гаджети, безумовно, полегшують наше життя. Ми бачимо тут е, саме вставне слово в цьому реченні, всередині речення воно виділяється комами. Гаджети полегшують. Це граматична основа, вона одна в цьому реченні, відповідно, це буде просте речення. Але ще є варіант цього речення, є продовження в деяких варіантах підручника. Але я наголошую на тому, що ми розглядаємо саме такий варіант, але на це треба звернути увагу. Вправа чотириста дев'яносто. Молоденькому вітру здалося, що всі хмари він прожене. Молоденькому вітру здалося – це перша частина складного речення, що всі хмари він прожене. Він прожене – це граматична, друга граматична основа. І, відповідно, що всі хмари він прожене, це буде друга частина складного речення. Це складне речення в нас з двох граматичних основ поєднані сполучником «що». Для того є муха на світі, щоб ледарі не спали. Муха є перша граматична основа. Для того є муха на світі – це перша частина складного речення. Щоб ледарі не спали – друга частина складного речення. І, відповідно, друга граматична основа – ледарі, що робили, не спали. Ці дві частини складного речення поєднані сполучником «щоб». І хоч січень січе, А мені за плечем журавлі журавлять. Січень січе – перша граматична основа. Журавлі журавлять – друга граматична основа. Дві частини складного речення поєднані сполучником «а». Дуби гойдались і тремтіли клени. Дуби гойдались – перша граматична основа, клени тремтіли – друга граматична основа. Дві частини складного речення поєднані за допомогою інтонації та сполучника «і». Отже, в цьому складному реченні сполучниковий зв'язок. Не плюй у криницю, бо прийдеш по водицю. Не плюй у криницю – це перша частина складного речення. Прийдеш по водицю – це друга частина складного речення. Дві ці частини поєднані сполучником «бо» та інтонацією. Отже, це складне речення з сполучниковим зв'язком.
Наш урок завершено. На все добре!